Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми бились в Прайді з Діметріусом Джонсоном і перемогли його в першому раунді на 9 хвилині 17 секунді. Наскільки я зрозумів, то раунд в Прайді триває аж 10 хвилин. Виграли нокаутом. Непогано побились, але хочеться повернутися в октагон і продовжити свій шлях в UFC. Хто у нас сьогодні в суперниках? Манвел Гамбурян, це featherweight, це наша вага. І цей Клей Гуїда вже, ну я не знаю, скільки разів він у нас був. 35 перемог, 14 поразок, 36 років, другий в рейтинзі в лайтвейті, в легкій вазі. Це буде UFC 172, Main Event. Ну і давайте подивимось. 87, ми вже 76, у нього кардіо неймовірний просто. Так, ну і він виграє, подивіться, він виграє 3 останніх бої як мінімум. Ми виграємо також. У нас 96% нокаути, технічні нокаути ми виграємо і 4% рішенням. Це було з Джорджем Рупом. У нашого суперника 46% сабмішенів, тому будемо остерігатися боротьби. Ну давайте, давайте, не пускають нас в бантамвейт, будемо рватись в лайтвейт. Що ж робити? Так. Це ми симулюємо. Гамбурян Алду. Бачите, Гамбурян знайшов собі нового суперника. Гомі Данхем. Не цікавить. Так, давайте глянемо, хто виграв, Алду чи Гамбурян? Що?
The UFC Hall of Fame.
Hall of Famer? Що це таке? Ну, я розумію, що ми вже входимо в зал слави, чи що? UFC. Ролики, звичайно, можна було подивитися, але потім будуть проблеми з самим UFC. У нас популярність Icon. Це чи не найвища популярність. Так, ну і давайте глянемо спочатку, хто переміг. Я думаю, Алду, але все одно цікаво. Ні, нокаутом Манвел Гамбурян, який не так давно програв у Додсона просто в першому раунді без варіантів. У нас в кар'єрі він виграє самого Жозе Алду. Ось так.
То він зараз серйозніший, мабуть, ніж коли ми з ним бились. Ну добре, у нас є один тиждень. Один тиждень, одна сесія тренувальна, і я думаю, що ми підтягнемо, щось підтягнемо, а не будемо удосконалювати удар. Так, ну я думаю, що footwork — це якраз те, що нам треба. Але не за рахунок сили, а просто нам треба до 83 прокачати. Нехай. Давайте в ручному режимі. Не будемо довіряти авто. Авто, по-моєму, дві зірки дає гарантовано і все. Все-таки цю вправу ми можемо, я думаю, більше, ніж на дві зірки виконати. З цим мішком ми працюємо з першого дня нашого перебування в змішаних єдиноборствах.
Okay, let's work the heavy bag. Let me see what you got. Time to show me something. Let me see some technique strikes. Stay light on your feet.
Тому я думаю, що тут проблем.
Change up your angles.
Хоча, дивіться, виникають трошки проблеми.
Nicely done. You're definitely improving.
О!
Circle around now. Move, move.
Ну, дуже
Okay, adjust.
часто нам дають бити не в ті зони, в які дуже зручно.
Move your feet. Here we go. Change position.
Ну, дві зірки у нас уже є.
Circle, circle.
Давай, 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 рухайся. Footwork так собі у нас. Ну, а тут в центральну мені завжди не подобається бити.
Rotate around.
Вже хоч би вверх або вниз.
Everything is coming together. I want to see what you've learned. Hit me with some technique strikes. Here we go.
Ой-ой-ой, не туди дьорнувся.
Change position now. Fantastic.
Так, ну вже на 4 зірки.
Circle around. Think about attacking from every angle.
Тепер можна нічого не робити, і воно не зменшиться.
Let's go, let's go. 10 seconds left. Circle over.
Якщо будете бити не в зоні, яку вам відмічають, то віднімаються очки.
Unbelievable job today.
Ну ось, 4 зірки. 4 зірки, 83 нам дали. Так, Standing Strikes 77 стало, і Kicks. Ну, в стійці, звичайно, у нас набагато краще. Як бачите, набагато краще і атака, і захист в порівнянні з партером. Клінч, ground, оці всі у нас просто в жахливому стані. Ну, ми більше боєць в стійці, тому нічого страшного. Fight now! Давайте. Ми не будемо захищати свій титул, тому що у нас в цій вазі титула ніякого немає. До речі, нам писали, що буде main event, але Джон Джонс домовився, зараз подивимось з ким, з Шогуном Руа, і вони беруть собі main event. Ось так от. Також в нашому вечорі б'ються Джей Девіс, Леонард Гарсія, Мет Сера, Мартін Кепмен, Ліото Мачіда, Джейсон Брілц, Дональд Сероне, Мелвін Гіллард і також Річ Франклін, Брендон Вера. Ось так от, обіцяли нам main event, і у нас co-main.
Так, ну поїхали. Наш fight. Я не знаю, що це за боєць, я ні разу не бачив його в справі насправді і не бився з ним в товариських боях в цій грі, тому хто такий Клей Гуїда?
Coming up next, it's our co-main event of the evening, a lightweight fight between the Predator and Clay the Carpenter Guida.
Для мене важко сказати, що зовнішність його нагадує якогось реслера.
With a style all his own, Clay Guida comes at his octagon opponents relentlessly and from all angles, not slowing down until the fight is finished.
І одразу видно, що він дуже здоровий.
With well-rounded skills, outstanding conditioning, and an iron chin, the Carpenter has the ability to simply overwhelm his opponents. Standing across from him in the red corner is the Predator.
Дивлячись на те, що це вища вага, то тут буде важче.
Known for his fast hands and stand-up skills, this octagon warrior brutalizes his opponents with blinding combinations and a dynamic arsenal of strikes.
Ми вже бились в лайтвейті з Кенні Флоріаном, перемогли, але був такий момент, коли ми дуже сильно попливли і все могло б бути, але добре, що відновились. Я остерігаюсь цього суперника, мабуть, чи не більше за всіх. Тому що я не знаю, що від нього чекати. Ну і що, нас відправляють в червоний кут?
Clay Guida making his way to the world-famous octagon.
Так, дивіться, Клей Гуїда виходить перший.
Clay Guida moves like a tornado.
І це означає, ну він дикий якийсь, це по-перше, і це лякає також.
He's a very exciting fighter and is extremely elusive when he's on his feet.
І нас випускають як чемпіона, чинного чемпіона напівлегкої ваги.
He's always in great shape and has the ability to just overwhelm guys with his superior conditioning.
Нас випускають в червоний кут. А Клей Гуїда це другий номер
Clay Guida fired up and ready to go.
в легкій вазі. Ну він дикий, він просто дикий.
The Predator set to enter the octagon, and he's moved up a weight class.
Ну і Deni3D. Київ, Україна.
This guy is a finisher, Mike, and when he smells blood, he charges in for the kill.
Приємно, що
There's a really good chance we're about to see the submission or knockout of the night here.
є Україна і є Київ в цій грі. До речі, в цій грі українця створити набагато легше, ніж ірландця, тому що Ірландії тут немає.
He hates to let a fight go to a judge's decision.
Якщо ви захочете в UFC Undisputed 3 зробити Конора Макгрегора, ви не зможете зробити його ірландцем.
The Predator fired up, heavier, and ready to make a statement in this new division.
А українця ми змогли створити, бо Київ та Україна тут є.
Our tale of the tape is brought to you by TapOut, an expression of combat known worldwide, now available at tapout.com.
Так, б'ємось ми ніби представляємо Торонто.
We are now set for the official introductions, and with that, here is Bruce Buffer.
А що таке Стоун? Якась нова... Я щось не пам'ятаю, щоб така була...
Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the evening.
Щоб така була графа Стоун.
3 rounds of fighting in the UFC lightweight division.
Давайте послухаємо Брюса Баффера.
Introducing first,
Fighting out of the blue corner. This man is a mixed martial artist. He stands 5 feet 7 inches tall, weighing in at 155 pounds, 11.1 stone. Fighting out of Albuquerque, New Mexico, by way of Johnsburg, Illinois. Clay the Carpenter Guida. And now, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 155 pounds, 11.1 stone. Fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the current UFC featherweight champion of the world. Presenting the legendary UFC Hall of Fame Octagon Warrior, Dennis the Predator.
Ви чули, що про мене щойно сказали? Не просто чинний чемпіон фезервейту, а Legendary Hall of Fame Octagon Warrior.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Josh Rosenthal.
Ну це просто так нас оголосили.
Josh Rosenthal, our referee.
Дуже приємно, і зараз ми просто не маємо права програвати.
Mike Goldberg with Joe Rogan, and we are ready to start round one.
Ми представляємо Торонто, але всі знають, що ми з України і український прапор біля нашого бійця.
Clay Guida, the Predator. Round one is underway.
Все, розпочали перший раунд.
Joe, what do you think's going through the mind of the Predator right now?
Клей Гуїда проти Deni3D. Ну, перший бій в Hall of Fame — це
He was recently inducted into the UFC Hall of Fame.
And deservedly so, Mike.
дуже престижно.
I mean, since this guy has entered the octagon, he's beat a who's who list of competitors, defended the UFC title countless times.
Ну і Брюс Баффер, звичайно, нас оголосив. Капець як приємно.
He's a guy that literally every other fighter in the sport looks up to and respects.
Так, спокійно, Гуїда. Поки що подивимося, що він вміє. Якщо встигнемо. Ну, він нас притискає до клітки, але. Давай, footwork, працюй.
Spinning back fist, big connection.
Backfist, і не можна його пускати. Не можна його пускати в боротьбу, бо потім нам буде така боротьба.
Superman punch. Oh my.
Ну, він начебто здоровий, але з ростом, через те, що він так пригинається, таке враження, що менший. Так, наш новий удар.
Oh, spinning back kick. Nice body kick.
Давайте вибивати йому трохи корпус.
Oh, this one is getting ugly.
Так, непогано, непогано.
Oh, big kick.
Нехай дихало йому треба забивати. Ну він, бачите, постійно суне свою руку, щоб взяти нас в клінч.
Nice right hand.
І прикриває корпус. Ну нехай прикриває корпус, і інколи ми будемо йому пробивати в голову.
Oh, answered by a big body shot.
Нормально, дивіться, працює, працює поки що ця тактика. Тут прикрився, прикрився нормально. А тепер не очікував в голову.
Oh, spinning back kick. Oh, my goodness. Body shot.
Дуже класний удар.
2 minutes remains in round number one.
Він збиває з пантелику нашого суперника, і він не знає, що прикривати йому.
Good combinations.
Так.
Excellent combination.
Пройшла серія з двох ударів, два якось не досягли цілі.
Oh, big back fist.
Left side kick.
Good body shot.
Не пройшов, він дуже небезпечний. Цей удар, тому що можуть схопити ногу, і тоді хто його знає, що буде.
What an exchange here. Nice counter right hand.
Непогано товчимо. І ще по корпусу.
45 seconds remains. Working the body.
Спокійно, два удари пропустили.
30 seconds remains in the round.
Oh, body shot.
Oh, they're just throwing.
Oh, they're exchanging here.
Ну, в такий розмін ідемо не дуже приємний.
Oh, good combination. First round is in the books.
Непоганий перший раунд, як на мене.
Let's hope the corner suggests throwing a takedown or two into the mix.
Варіювали ми удари по корпусу і в голову, але Гуїда поки що гарно тримається.
These two aren't putting together anything on the feet.
Та й ми пропустили кілька ударів. І ми пропустили кілька ударів, але тримаємо. Тримаємо удар також. Так, і знову я не почув.
Let's take a look at some of the action from that round, Mike. This was just an unbelievable counter right here.
Знову я не почув, скільки раундів буде поєдинок.
This is flawless timing and a punishing counter right here.
По-моєму, 5 сказав. Ну, це так.
You can see all it takes is one opening and bang. Right here, we see that tremendous counter shot land.
Начебто чув 5, хоча я не... Якщо чесно, не чув. Просто здається, що начебто могло прозвучати 5 rounds.
Arianny gets us set for round two.
Ну і Аріані. Аріані повинна надихнути нашого бійця.
Round two.
Другий раунд. Все нормально, у нас кардіо. Так, давайте його ще раз позбиваємо йому дихання.
And now he's answered. Oh, that's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Ой-ой-ой-ой-ой, оце вже погано. Оце вже погано.
Inside the guard.
Стоп, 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 стоп.
Got in half guard
Давайте, давайте повзти.
Trying to posture up.
Повзи, повзи, повзи. Спокійно, піднімай. Опа! В маунт він хотів пройти.
and back to full guard. Body shot.
По корпусу щось наш нічого не робить.
He ate that one.
Ой-ой-ой-ой-ой! Що ж він творить двома ліктями, ви бачили?
Able to pass the half guard.
У мене нічого не робить, у мене немає сил.
Total control from the
Він зараз нас почне ламати.
moves into full mount here.
Postured up. If he can flatten out his opponent, Joe, he can put in a choke here with both hooks in.
Так, скидай його, скидай, все. Сил немає взагалі, не можна так в партер падати, бо він заламає. Як бачите, двома ліктями одразу бив.
Man, really torquing the body on those hooks. Boom!
Spinning back fist, big connection.
Ну і знову.
Oh, big shot.
У нас сил знову немає.
The Predator is breathing heavy right now.
Ну, це погано закінчиться зараз для нас.
Big right hand.
Transitions to the full mount.
Давай, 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 вставай знову.
Set up perfectly, and he slides out the back door.
Скидай його. Це дуже погано. І ще один такий, один-два рази і до побачення.
Oh, big spinning back fist.
Давайте тримати його на відстані.
Wow, that right hand. Oh, that's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Так, backfist працює. Ну і тепер не захопитись атакою, тому що, бачите, він контратакує своїми
90 seconds remains in the second. Spinning back fist, big connection.
проходами в ноги.
Just over a minute remains.
Зачекай, зачекай.
Quick hands.
Щось сили малувато, хоча стовпчик повний, але щось наш боєць не відзначається класним кардіо
Oh, big spinning back fist.
He is cut open here, Mike.
в цих атаках. Так, ну backfist працює зараз найкраще.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. Man, he can't take many more of those, Joe. That's gonna break a rib sooner or later.
Yeah.
17 секунд.
Spinning back fist, big connection.
Немає сил. Добре, відходимо.
That's the end of round number 2. Our fighters will move to the third and final round.
І завалити, я бачу, цього Гуїду вкрай важко.
Great display of striking skills from both fighters in that round.
Ми йому розбили під оком.
Absolutely, Mike.
І нормально розбили, але оці два проходи в ноги мені зовсім, зовсім не сподобались.
It'll be interesting to see if they keep it on the feet in the third.
Добре, що ми змогли його скинути з себе.
All right, let's go to the replay, Mike. Here we see the fight get taken to the ground, steps right into the strikes.
Ось, бачите, ми поки хуком його хотіли завалити, то він пройшов в ноги.
And here we see that exchange that ended in a solid takedown.
Це вже другий чи той самий повторюють? Мабуть, другий і той же самий момент. Лівий хук. Він пригинається і проходить одразу в ноги.
Some good striking in that round, Mike.
Так, ну що, давай, Legendary. Пора закінчувати це все.
There's Chandela getting set for round 3.
Так, і слухаємо, коментатор скаже final round чи ні?
We are set for the third and final round of this non-title matchup.
Final, final round.
Both guys staying in tight.
Добре.
Oh, and punishing the midsection. Nice combination.
Обоє сказали nice combination, но, звичайно, тут реально гарно пройшло.
And again.
He loves throwing that punch.
Так, ну що з нашими силами не так? Нас не вистачає на кілька ударів. Оце right back kick, той, що треба, пройшов!
That one dropped him.
Superman punch! Ні, треба встань, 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 зачекай.
He got blasted, but it looks like he snapped back pretty quickly.
Бачите, який він небезпечний? Одразу ногою свою махає. Треба вирубати його до кінця.
Joe, the The crowd favorite, the Carpenter, Clay Guida.
І одразу підтримка Гуїді від вболівальників.
Oh!
That one dropped him. He's hurt. He's hurt.
Ні, я не буду з ним падати.
Oh, but he recovers.
Він дуже небезпечний. Я бачу, що він ще не гуляє так сильно, як повинен.
And the crowd, oh my goodness!
Oh, that one staggered him.
Ай-яй-яй-яй-яй, оце ми допустили дуже погано.
Oh, he recovers. In the full guard here.
І він ще й відновився.
He ate that one.
Та відштовхни його.
Pushes him off of the feet. He decides to let him up.
Подивіться, який небезпечний цей Тарзан.
Nice counter right.
Оце вже повинен бути кінець.
He's down. Boom. Oh, this might be the end.
Оце вже повинен бути кінець.
Oh, another one.
Ні! Оце...
Oh, but he recovers.
Так, вставай, вставай.
Joe, this place is going wild.
То ви подивіться, який він потужний. І немає сил нормально вдарити.
Oh, big overhand right. 90 seconds remains in the fight.
Один backfist треба, щоб пройшов.
He's got his back here.
Ой-ой-ой-ой, знову він валить. Знову він хоче. Takedown нам не потрібен зараз. Ні!
And again, he goes for a ride.
У нас сил...
Oh, big shot from the top.
Капець, ми попливли! Попливли!
He looked hurt, but he recovered quick.
Почне submission зараз робити.
And now the chance for the Predator. Just teeing off.
Vicious, vicious hate.
Ні, все, це капець,
Elbows from the top.
He's getting hurt, Mike.
це капець.
This fight is close to being over. And it is all over.
Vicious ground and pound.
The referee has stopped the fight.
What a display.
Реванш буде! Реванш буде! Ми його не добили, бо він просто тупоголовий і він тримає удар шалено.
Clay, the Carpenter Guida.
Я казав, що в партер з ним йти не можна. У нас сили, де дівались всі сили?
Here we see it one more time.
Ми його б'ємо два рази, і у нас сил немає. Ми не дотримали там секунд 10. Знову, як і з Нуньєзом, ми не дотримали дуже мало.
Look at it from this angle.
Ну, цей Розенталь, він міг і не зупиняти. Міг і не зупиняти. Чому він не зупинив, коли ми лупасили цього Гуїду? Ну, цікаво, цікаво буде з ним провести реванш. Таке буває, це змішані єдиноборства.
And with the official decision, here's Bruce Buffer.
Ми вели весь бій. Але скільки ми не дотримали, давайте послухаємо.
Ladies and gentlemen, referee Josh Rosenthal has called a stop to this contest at 4 minutes, 45 seconds of the third round.
15 секунд.
Declaring the winner by TKO, Clay the Carpenter Guida.
Ось вам і Legendary, ось вам Hall of Fame.
Clay Guida wins tonight.
Ну було видно, що воно якесь дурне. Видно було, що він дуже небезпечний і він тримає дуже круто удар. І коли ми його вирішили добити, він пішов в ноги і спрацювало. Що? У нього 100% набита голова і він витримав?
100% набита голова. Як він не здох в цьому октагоні? Дивно. Ну, нехай, нехай. Що тут зробиш? Що тут зробиш? Тут уже нічого не зміниш. Леонард Гарсія виграє. Це інша вага, це вища вага, і тут треба бути вкрай обережним. Але куди ж будеш вкрай обережним, якщо набив людині 100% в голову, а він не падає. А він не програє в цьому бої. Джон Джонс виграє і отримує Fight of the Night. Ну що, нас прибирають з залу слави? Мабуть, ні. Мабуть, не прибирають, але це неочікувано. Це неочікувано і, звичайно, ми прагнемо реваншу з цим волохатим, незрозумілим бійцем, який просто його таке враження, що неймовірно важко і нереально добити. Ми тримали. Скільки ми зробили нокдаунів? Десь 3 нокдауни, чекали вже до останнього, щоб добивати його. І все одно він відновився. Ось так от, а ми не дотримали 15 секунд. Ну, наш скіл 76 дав про себе знати, що ми просто не можемо тримати так удар, як зі скілом 87 Клей Гуїда. Ну нічого, нічого. Колись нас Нуніес також перемагав, але потім отримав дуже, дуже сильно. Тому маємо надію, що з Клеєм Гуїдою буде те ж саме. Постараємось якнайшвидше взяти у нього реванш. Ну, а поки що ось так. Поки що ось так. Незрозуміло, яким чином він витримав, але він витримав. Вітаємо його з перемогою. Після цієї поразки маю надію, що ми станемо сильнішими. Якщо вам сподобався бій, бій був запеклим, бій був цікавим в будь-якому разі, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!